Доброго здоров'ячка. І всьому є початок. І ось у мене е, таке питання до себе і до Бога. Як примиритися е, з людиною, яка тобі гроші винна, це так, або сказати, ну я в баню ті гроші і буду осторожний тепер з цим людиною, або заставити її вернути ці гроші і примиритися. Если э, ідеологічно з кимось розходишся, і концептуально, то есть я кажу не убей, а, а он убей. Я кажу не укради, а он укради. Я кажу не ненавидь э, ближнего своего, а люби его. А он говорит, надо ненавидеть всех. Ну, тогда ясно, что разные концепции и разная стратегия в жизни. Ну, ну когда люди э, поссорились и посралися на морально-етичних нормах, е, на тому, що будьте любезні на ви до мене, е, не оскорбляйте, поміняйте інтонацію, не в тому тоні ви кажете мені, тобто на яких-то таких е, морально-етичних процесах, що я не люблю, як е, мені там е, понукають і заставляють щось робити. Тобто, і коли людину там насилують е, морально там, або етично, тоді дуже важко помиритися. І от у мене є два други і два благородних людини. Саша Коршунов і Сережа Зелений. Два благородних чоловіка. І вони, я їхній друг, і вони посварилися. Сашко зараз у мене живе, а Сережка там. І я й поїхати хочу, а як то неприємно їхати, коли, ну, то есть я хотів би, щоб вони помирилися. І от я призиваю Куліка, Богдану, Іру, щоб зібралися ми там, або у нас на нейтральній території в ашрамі, зібралися і побалакали між собою. А ми послухали, як вони от хочуть далі строїти відношення. Хто, ну, щоб ми подивилися, порозсуждалися і помогли їм прийти до чогось єдиного. Я от цього хочу. Це був би хороший тренінг примирення. Такий тренінг. Пока.